Вітаю, друзі! Сьогодні спробуємо покращити рухливість поперекового відділу, сидячи на стільці. Для цього сідаємо на стілець зручно, ноги на ширині тазу, стопи щільно до килимка, долоні на коліна. Трохи підтягнули живіт, прибрали прогин в попереку, подовжили по хребті. Робимо вдих. Видих. Долоні на живіт. Штовхаємо живіт назовні вдих. І підтягуємо видих. Ще один вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Довидих, долоні на коліна. Наступний вдих. Робимо прогин в попереку, в грудному відділі, подовжуємо шию, лікті за спиною. І видих, скругляємо спину, притискаємо підборіддя, підтягуємо живіт всередину, виштовхуємо хребет. Вдих, прогин. А видих, скругляємо. А вдих, прогин. А видих, скругляємо. А вдих. А видих. А вдих. А видих. Вдих. А видих. Довидихаємо, сідаємо нейтрально. А руки через бік догори вдих. Довдих. Долоні до стелі. Плечі до вуха. Видих. Повернули плечі донизу і розібрали руки в бік. Ліва рука позаду сідниці на стілець, права догори. Розвертаємо обличчя до правої руки і робимо нахил вліво, подовжуючи правий бік. І повертаємося. Вдих. Видих, змінюємо. Нахил вправо. Вдих. Нахил вліво. Вдих. Вправо. Вдих. Вліво.
Вдих, вправо, вдих. Притискаємо праве стегно до грудини, вдих. І повертаємо видих. Ліве. Вдих, видих. Праве. Вдих, видих. Ліве. Вдих, видих. Праве. Вдих. Притиснули. Пальці на себе. Плечі від вуха, подовжили по хребті, живіт всередину. Тримаємо. Замок під стегно і випрямляємо праву ногу. Ще раз згинаємо, притискаємо. І права п'ята за ліве коліно. Лівою рукою обіймаємо праву ногу. Живіт підтягуємо, притискаємо ліве стегно до живота. І правою рукою обіймаємо стілець за спинку і намагаємося довернути корпус вправо, підборіддя до правого плеча, подовження по хребті. Тримаємо. Видих, повертаємося. Далі розкриваємо праве коліно назовні, спираючись правою п'ятою на ліве стегно. Долоні, коліно, п'ята, лікті назовні, робимо вдих. І видих, робимо нахил корпусу. Шукаємо свій варіант. Намагаємося дорозслабити м'язи, подовжити по хребті. Видихаємо, ще раз притискаємо праве стегно і повертаємо. Піднімаємо ліву ногу, стегно до животу, пальці на себе, замок під стегно і випрямляємо ліву ногу. Згинаємо, притискаємо. Ліва п'ята за праве коліно. Правою рукою обіймаємо ліву ногу. Підтягуємо живіт всередину і лівою рукою обіймаємо стілець за спинку. І за рахунок цього довертаємо корпус вліво, підборіддя до лівого плеча, подовження по хребті, живіт всередину. Повертаємося на видих. Розкриваємо ліве коліно назовні, долоні, коліно, п'ята, лікті назовні. Робимо вдих і видих, нахил корпусу вперед. Шукаємо свій варіант і намагаємося дорозслабити м'язи, подовжити по хребті.
Повертаємося. Ще раз притискаємо ліву ногу і повертаємо на килимок. Дві руки на стілець за сідницями. Піднімаємо дві ноги вдих, ставимо на килимок стопи і піднімаємо таз. Подовжуємо шию, напружуємо сідниці, відштовхуємося, відштовхуємося руками і повертаємося. Піднімаємо ноги вдих і таз догори видих. Ще один вдих, видих, вдих, видих, вдих. Видих тримаємо, живіт всередину, коліна згинаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Повертаємося. Долоні на коліна і м'якою хвилею живіт на стегна. Руками потягнулися вперед, шию розслабили, стопи щільно. Видихаємо. Долоні на килимок, по ногах, на коліна. Ще раз на живіт, штовхаємо живіт вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, видих. Прикриваємо очі, долоні до серця і збираємо відчуття. На сьогодні закінчили. Усім на добро. Намасте.